Привіт! Ви на каналі Цікаве з Євою, і сьогодні я вам покажу, як зробити з паперу ось таку от коробочку. Вона з паперу дуже легка, без клею, нічого різати теж не потрібно. Без ножниць, без клею, легка така от коробка. Можна її поставити на ваш стіл робочий і скидати туди сміття за потреби. А коли вам треба буде її кудись вмістити, її легко можна буде скласти в плоский папірець. Так, ну давайте я вам покажу, як це робити. Беремо аркуш А4 і згинаємо довгою полосою, ось так от рівнесенько, кут до кута, отак от. Згинаємо. Загинаємо. Так. Розгинаємо. І тепер загинаємо ось так. Так. Ось так загинаємо обережненько. Теж кут до кута рівненько загинаємо. Так, у нас отакий от квадратик, так? І тут от згин, а тут от така відкрита сторона. Так от з відкритою стороною, там де дві сторони, ми нагору, а тут от з'єднана ми до себе. Нижній правий кут ми до цієї центральної лінії доводимо. Так от теж рівненько, щоб все було красиво, щоб все вийшло рівненько, загинаємо. І лівий нижній так само. Так. Зробили, є, так? Тепер розгинаємо правий нижній кут, і тут у нас така кишеня є. Так от в цю кишеньку ми ось так от робимо тут от куток. Отак от. Все рівненько. Згинаємо все, щоб було рівненько. Ось тут от доводимо так от, щоб тут було все рівно. Згинаємо. Отак, щоб все було рівно і красиво. Так, тепер я книжку відгортаємо назад. І лівий нижній кут так само його відгинаємо. Тут є така кишенька. І її ось так от робимо, загинаємо ось тут, щоб все було рівнесенько. Загинаємо.
Так, щоб все тут було рівно. І тут теж загинаємо. Як книжку назад відгортаємо. Так, тепер у нас тут дві сторони є. Перша, друга, тобто перша, друга і перша, друга. Так от оці дві передні такі крила, ми загинаємо оце перше до цієї центральної лінії. Ось так. Загинаємо. Тепер другу сторону, перше крило теж загинаємо сюди. Перевертаємо. Ось тут от ось так от. Ось тут от такі теж є невеличкі кишеньки. І на оцю лінію ми загинаємо ось так от. Перевертаємо тепер. І тут у нас те саме, і робимо ті самі рухи. Оце от крило до центральної лінії. Лінії обережно згинаємо. І другу так само до лінії. Згинаємо. І оці от тут кишеньки, така лінія, і ми по ній цій лінії згинаємо так от. І у нас такі от крила, і якщо ми за них потягнемо, то да, що утворюється? Так, це коробочка з паперу, і, як ви бачили, без клею, без ножниць. І її ось тут от ми всередині так от згинаємо, ось так от розгинаємо. І вона легко собі ставиться. А за потребою можна її ось тут от скласти. І ось так от вона буде плоским шматком паперу. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, і всім до нових зустрічей. Бувайте!